Село Калинівка підтримала челендж, який стартував у Визирській громаді – розпис зупинок. Першими такий захід провели у Причорноморському. Місцеві художники розмалювали три зупинки в українському колориті. Надати нове життя зупинці та зробити з неї арт-об'єкт вирішила директорка сільського будинку Віра Чубченко. За її словами, ідею перетворення зупинки вона виношувала вже давно. Тому, отримавши підтримку від місцевих дітей, молоді та комунальників, вона розпочала реалізацію свого задуму.
Я не просто хотіла мати просто кам'яну споруду, а хотілося б мати достопримічательність села. І тому ми на фоні зупинки намалювали калину, бо це наш оберіг, бо ми Калинівка, тому калина. Соняхи, маки – це є Україна, її краса, її гордість, її незламність, доброта людей, щирість людей, наших калинівчан. По центру лиман це символізує також історію, це наша гордість, це наше серце Калинівки. І ми передаємо на цій картині, так скажемо, історію нашого села.
За словами Віри Чубченка, оновлена зупинка відтепер привертає до себе увагу як місцевих жителів, так і відпочивальників, які проїжджають селом до лиману. Деякі навіть спеціально зупиняються, аби сфотографуватися на фоні яскравого арт-об'єкту.
Зупинка хороша. Тільки щоб її утеплили, було б добре, щоб дощ не бив.
Ви нас не знімайте. Ні, красиво. Я її не бачила.
І в'юга, щоб не задувала.
Да, я її не бачила, сьогодні тільки побачила, пішла пенсію получати. Я даже такого аж, думаю, красоти ще яке в Каліни.
Як раніше було?
Да.
А як було раніше?
Ну, обикновена сила собі остановка та і все. А зараз красиво.
Угу.
Є на що подивитися, красиво.
Втілити у життя ідею оновлення зупинки залюбки підтримали у Визирській сільській раді. Зокрема, відділ культури, туризму та культурної спадщини надав фінансову підтримку.
Вони завзято почали розмальовувати свою зупинку. Вони її зробили в саме стилі Калинівки, так? Тому що це вид з гори саме на їх лиман. Тобто це не просто картинка так з інтернету чи не просто витвір там уяви, це саме їх вид, так, їх пейзаж, і це дуже гарно вписується в колорит, і заїжджаєш, бачиш, що ти в Калинівці. Культура якби долучилася так до цієї ініціативи. Ми закупили фарбу, закупили пензлі, закупили лак, щоб ця зупинка залишилася з нами надовго, покрили це все лаком.
Анастасія Максимова також зазначила, що у сільській раді сподіваються на те, що і в інших старостинські округи доєднаються до цієї ініціативи, завдяки чому у громаді з'явиться ще більше яскравих та креативних зупинок.